Отже, друзі, наймасштабніший саміт в Китаї під назвою ШОС. Давайте поговоримо про висновки, як ем, програв Путін, як виграв Сі Цзіньпін і виклики для Трампа. В китайському місті Тяньцзінь, господи, як не знаю, як вимовляється, відбувається наймасштабніший в історії саміт Шанхайської організації співробітництва, тобто ШОС, де зібралися понад двадцять лідерів, включаючи Путіна, а також прем'єр-міністра Індії Нарендру Моді. Ну, Китай, звісно, як організатор заявив про плани створити там окремий банк розвитку ШОС, виділяють величезні кредити на таку лінію, ну і також посилюють співпрацю в сфері штучного інтелекту. Ну, видно, друзі, по, взагалі по масштабу такої організації, по заявам самого Китаю, лідера Китаю Сі Цзіньпіня, видно, що він прагне зміцнити свій вплив на світовій арені та створити альтернативу західному світовому порядку. А в свою чергу прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді заявляє, що Індія пліч-опліч з Росією навіть у найскладніших ситуаціях. Він також підкреслює, що їхня співпраця важлива для міжнародної стабільності. Ну, Путін навіть покатав Моді в своєму лімузині. Ну, звичайно, друзі, вони обмінялися люб'язностями, так, <clears throat> це зрозуміло, тому що один з них купляє дешеву нафту, я маю на увазі Індію, а інший отримує прибуток, тому що, нагадаю, Росія сорок відсотків своєї нафти продає саме Індії. Але обурює той факт, що Путін знаходиться під міжнародним орденом на арешт, але в Китаї зустрічали його з усіма, друзі, почестями. Була і червона доріжка, і спільні фотографії, і Сі Цзіньпін тиснув руку Путіну, ну, тобто начебто нічого не відбувається в Україні. Звичайно, для російського телебачення це виглядало як тріумф. Отже, які були заяви на цьому саміті? Що цікаво, жодного слова про війну в Україні. Тобто у фінальній декларації, яка складалась, друзі, з двадцяти сторінок, а в такому документі немає навіть згадки про російську агресію. Про що це нам говорить? І це нам говорить про це як і хороша новина, а в той же час і погана. Ну, по-перше, це говорить про те, що Китай не хоче втягуватися в цей конфлікт і тим більше сваритися з Заходом. Але також це вказує на те, що Китай не буде допомагати Росії. Путіна просто проігнорували. А в принципі, російський диктатор намагався підняти тему боротьби з НАТО, там, а, в тому, що Захід винний в тому, що Росія напала на Україну. Але, чесно кажучи, уча-, інші учасники саміту відверто дистанціонувалися від цієї теми.
Головною фігурою був лідер Китаю Сі Цзіньпін. Всі погляди були прикуті до нього. Саме Китай сьогодні визначає курс ШОС. Ну і цей курс не війна, як показав Сі Цзіньпін, а саме така економічна співпраця та розширення власного впливу у світі. На мою думку, Путін не отримав того, що хотів, а він хотів показати, що він є частиною такої великої коаліції проти Заходу, а натомість навіть його так звані союзники <laughs> не підтримали тему війни, що ще раз підкреслює ізоляцію Москви. Для США дуже цікава ситуація, в частності для Трампа це серйозний виклик. Такий саміт в Китаї, який може об'єднати між собою таку державу, як Китай, Росію, Індію, які там домовляються про якісь економічні зв'язки, про якісь там <clears throat> спільні банки. Це, друзі, може створити потужний, а, так, потужну коаліцію для Америки. І Трампу доведеться реагувати на появу такого нового, можливо, економічного блоку. Для Сі Цзіньпіня, безперечно, абсолютна перемога. Він чітко показав, що він головний поки що в Азії. Він використовує ШОС, щоб будувати новий світовий порядок, де Китай є лідером, ну а Росія та Індія лише партнерами. Ще раз підкреслюю, на мою думку, Путін не отримав того, чого хотів, хоча він отримав а, все ж таки дуже теж багато. А його візит показав те, що нібито Москва не в ізоляції, для їхньої пропаганди це буде, звичайно, тріумф. А, на цьому все. Дякую, до зустрічі.